Скоро. Зараз я хочу колосок знайти, перший колосок. В цьому році. Вон він уже. Сорт Подолянка. Інститут фізіології. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, сьогодні ми хочемо ще раз пройти питання захисту посівів озимої пшениці від небезпечних хвороб, шкідників. Ну, бур'яни вже захистили, пшениця вже колоситься починає. То бур'яні, відповідно, вже, ну, можливо, в кого підмареник буде чіпкий, а можливо, ще берізка з'явиться. Ну, тоді ви рахуйте, що є окремі тільки гербіциди, які е, рекомендовані до, включно до прапірцевого листка, тобто, можливо, навіть появи колосу. Це окремі гербіциди. Далі, друзі, що сьогодні ми можемо зробити на посівах озимої пшениці? Враховуючи той фактор, що складалися благоприємні умови для розвитку основних шкодочинних патогенів, а це такі як септоріоз, піренофороз, фузаріоз, ну, борошнистої роси було мало, але вистачає тих, що я й назвав, то необхідно в період прапірцевого листка, не чекаючи виходу колосу, провести так званий другий обробіток фунгіцидами, можливо, в кого й третій, щоб отримати дійсно хороший високий урожай пшениці, а це не менше восьми тонн з гектара. Ви витратите свої двадцять-двадцять п'ять доларів, а ефекту не буде ніякого. Не буде ніякого. Хочу подякувати дорогих наших спонсорів, аграріїв, за те, що ви з нами, за те, що ви цікавитесь нашими відеоматеріалами, використовуєте в своїх практичних цілях, і ми впевнені, що ви від цього отримуєте хороші, стабільні результати. Оце вам інформація сьогодні, яку ми підготували по захисту посівів озимої пшениці від небезпечних хвороб.
Поширте її, якщо е, у вас є ваші друзі, колеги аграрії, хай також отримають і стануть спонсорами нашого YouTube каналу. Сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, і команда Art FieldS. Вам високих врожаїв, а саме головне прибутків. Нам всім перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей на ланах України. Слава Україні!